Благодійна місія «Центр надання шведської допомоги» через нас передає вам електрогенератор потужністю чотириста кіловат. Тобто нам організована його доставка, ну, в місце призначення, тобто до вас, щоб ви могли його використовувати в різних випадках, в аварійних ситуаціях, то ми вам його доставили.
Отримали гуманітарну допомогу несподівано, але весь світ слідкує за подіями, які відбуваються на території і України, і Харківської області. І після того, як Російська Федерація, агресор, наніс ряд ракетних ударів, зруйнував критичну інфраструктуру, це електростанції, підстанції на території Харківської області, наші колеги-партнери зі Швеції передали нам через обласну військову Волинську адміністрацію, через управління Міністерства надзвичайних ситуацій гуманітарну допомогу у вигляді підстанції, електричної підстанції чотириста тридцять п'ять кіловат потужністю. Досить потужна і сильна підстанція сьогодні прибула до нашого міста. Багато запитань виникає щодо її використання, але ще раз наголошую, що такі електростанції в нас вже є не такої потужності, трохи менше. Вони будуть встановлюватися на містах критичної інфраструктури, і якщо буде повний блекаут, а тобто не буде у нас світла там більше двадцяти чотирьох годин, то електростанції будуть робити в якомусь режимі, якомусь графіку, який буде погоджувати вмісті з населенням, щоб це було зручно для всіх. Тому що використання такої підстанції – це досить вартісна штука, і вона там споживає п'ятдесят літрів топлива на годину. Якщо ми множаємо на сутки, розуміємо, що це тонна. Якщо ми множаємо на місяць, розуміємо, що це тридцять тонн, і розуміємо вартість використання лише цієї підстанції. Тому я хочу подякувати всім причетним сьогодні, хто допомагає, відкликається, бачить наші проблеми і допомагає. В першу чергу керівництву Волинської обласної адміністрації, нашим друзям і партнерам, це нашим партнерам зі Швеції і управлінню надзвичайних ситуацій, які доставили дану гуманітарку до нашого міста Змієва. Дякую всім вам.